Ти теж вважав, що пірати були як Джек Горобець? А ось і ні. Зараз я вам розповім п'ять найголовніших фактів про піратів. Карта скарбів. Наприклад, це голлівудська казка, багатьох з піратів навіть не вміли читати, а навігацією банально були зорі, компас та вдача. Хоча, хто знає, а може і були скарби. Пірати закопували скарби. Насправді з них, можливо, ніхто не закопував скарби, а можливо, хтось таке робив насправді. Цього ми, звісно, ніколи не дізнаємось, але більшість з них ніколи не закопувала скарби. Це вигадка з книг. Бо справжні пірати, вони одразу зливали золото на ром, жінок та зброю. Піратами були лише чоловіки? А ось і ні, це знову міф. Е, наприклад, жінок-піратів боялися більше, ніж чоловіків. Наприклад, Енні Боні, Мері Рінд, вони билися краще, ніж більшість піратів, яких ми знаємо. Тому це міф. Пірати вірили в кракена? Кракен – це дійсно страшно, але міф. Пірати пересказували легенди про морських монстрів роками, але доказів нуль. Тому я вважаю, що це міф і не більше. Пірати носили пов'язку на одному оці. Хм, дійсно, можливо, так і було, але це не за пораження, а кажуть для того, щоб пристосовувати зір до темряви в тюрмі. Але це також більше байка, ніж правда, тому сказати, чи насправді це було, складно. Піратське життя – це не пригода, це боротьба за виживання, тому не вірте всьому, що показують вам в фільмах. А у мене все. Давайте разом підтримувати український контент, тому ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Що ж, а в мене все. До зустрічі. Пока.